Вітаю шанувальників кіно у відео, яке присвячене найкращим фільмам 2001 року за оцінками глядачів. Орієнтуємося на сайт IMDb. Бачите за версією UA Serials, які фільми вважаються найкращими, і скажу, що тут багато збігається зі списком, який ми будемо сьогодні розбирати. А зараз ви чуєте музику із фільму, який відкриває наш сьогоднішній список. А це ніщо інше, як Гаррі Поттер і Філософський камінь, який за оцінками сайта IMDb, глядацьких оцінок, займає 10 місце. Ну, відразу скажу, що я брав фільми лише, які отримали не менше, ніж 50 тисяч голосів. Тобто, які вже доволі популярні, відомі у світі. І не розглядав фільми індійські і навіть турецькі, які, на жаль, дуже спотворені своїми шанувальниками з цих країн. Хоча мають в той же час дуже великі, високі оцінки. І цих оцінок доволі багато. А ми все ж таки під музику якраз цього фільму починаємо огляд найкращих фільмів 2001 року і відкриваю їх саме фільм «Гаррі Поттер і Філософський камінь». Бачимо от кадр з цього фільму. Чудовий фільм, як на мене, один з найкращих. В мене в мою тройку входить однозначно. Справжнє відкриття. Лідер по касовим зборам 2001 року. До них ми підійдемо в кінці цього відео. І майже 900 тисяч оцінок. Тобто дуже цей фільм популярний. Розпочав дуже успішну франшизу. Спін-оффи, приквели, там вже побічні серіали і досі приносять фінансову вигоду тим, хто володіє правами на франшизу про Гаррі Поттера. А безпосередньо фільм 2001 року зняв Кріс Коламбус, який прославився фільмом «Один дома» ще 1990 року. Ну і трійка дітей Деніел Редкліф, Руперт Грінт, Емма Уотсон, яких обрали з величезної кількості претендентів, по суті, забезпечили своїм родинам там, до онуків, а то й до правнуків безбідне життя. І сам фільм — це сказка по творам Джоан Роулінг. Просто чудово. І воно розпочало найуспішніше десятиріччя фентезі, яке було в нульових роках 21-го сторіччя. А на дев'ятому місці фільм, який, може, і не такий популярний, як Гаррі Поттер, але все ж таки дуже теж успішний. Це «Тренувальний день» з Дензелом Вашингтоном і Ітаном Хоуком у головних ролях. Це такий кримінальний трилер, чи кримінальна драма навіть, про продажного поліцейського в чудовому виконанні Дензела Вашингтона, який отримав Оскар за цей фільм. Фільм розповідає про молодого поліцейського в виконанні Ітана Хоука, який поступив на службу до Дензела Вашингтона і стикається з темним боком продажних поліцейських. Дензел Вашингтон просто блискуче виконав свою роль, абсолютно заслужений Оскар. Ну і сам фільм теж дуже цікавий, а режисером його був Антон Фукуа. Бачимо оцінки 7 і 8. Тобто високі оцінки, і це дев'яте місце. А восьме місце ще один лауреат Оскару за найкращий анімаційний фільм. До речі, він за 2001 рік він тільки розпочав. Це вже легендарний мультфільм «Шрек», в озвучці якого приймали участь такі зірки, як Майк Майерс, Едді Мерфі і Кемерон Діас. Це вже теж легендарний мультфільм, від якого пішло багато продовжень, також приквелів, сиквелів, спін-оффів. Нещодавно от Кіт в чоботах відгалудження від цього фільму теж отримав чудові оцінки. А що стосується першого цього фільму, де Шрек, великий зелений орк, як його назвали, рятує принцесу Фіону разом з Віслюком в чудовій озвучці Едді Мерфі.
Так, от Камерон Діас, яка озвучила принцесу, Едді Мерфі, який озвучив Віслюка, Джон Літгоу, до речі, озвучивши антагоніста лорда Фаркуада. Ну, Майк Майерс озвучив Шрека. Майк Майерс тоді був на піці своєї популярності після виходу фільмів про Остіна Паверса. А на сьомому місці чудовий, на мій погляд, фільм, і бачимо, і глядачі його теж оцінили, від Девіда Лінча «Малхолланд Драйв». Вважаю, що його трошки недооцінили в свій час, зокрема Наомі Уотс, яка виконувала головну роль. От вона, яка абсолютно точно, на мій погляд, заслужила Оскар за цю роль. Чудовий фільм. Ну, скажімо так, не для всіх, можна сказати. Багато в чому можна задавати питання, але атмосфера і особливо гра Наомі Уотс просто чудова. Ну, сам фільм розповідає про те, як молода акторка в виконанні Наомі Уотс приїхала в Лос-Анджелес підкоряти Голлівуд. І, як виявилося в кінці, все далеко не так просто, як здавалося. А ми переходимо до шостого місця, де такий доволі такий темний фільм «Донні Дарко» з Джейком Джилленхолом в головній ролі. Зараз цей фільм вважається ледь не культовим. Про підлітка, який зустрічає якогось незнайомця у вигляді кролика, який називає себе Донні Дарко. Фільм такий доволі депресивний, я б навіть сказав, але цікавий. От бачимо цей страшний кролик, інша людина, яка ховається за цією маскою. Отримав своїх прихильників, шанувальників і вже має статус культової височенні оцінки 8, як бачимо, з 10. І доволі багато оцінок, майже 900 тисяч. Ну, до того ж і критики його схвалили. Хоча, щоправда, Оскару він не отримав. Так, а ми переходимо до п'ятого місця, на якому ще один анімаційний фільм, мультфільм «Корпорація монстрів» від Піксара.
Як бачимо, оцінки в нього вищі, і цей фільм більш популярний, ніж Шрек, хоча в тому році Кіноакадемія оцінила вище Шрека. Ну, що стосується мене, я теж люблю дуже сильно фільм «Корпорація монстрів». Чудовий фільм, на мою точку зору, але все ж таки Шрек трошки краще, як на мій погляд, хоча обидва, звичайно, входять в класику анімаційного кіно. Безпосередньо в цьому фільмі говориться про корпорацію монстрів, які лякають дітей і добувають таким чином електроенергію. Ну, енергію взагалі. Хто краще налякає, від тої дитини, від страху якої більше йде енергії. Звичайно, тут теж каст доволі сильний, хоча не такий зірковий, як в Шреці, але Біллі Кристал і Джон Гудман, які озвучують головні ролі. Майка Вачовський і Саллівана, звичайно, теж відомі. Ну і Стів Бушемі чудово озвучив головного антагоніста Рендала в цьому мультфільмі. А ми переходимо до четвертого місця, яке посів фільм «Ігри розуму». Теж бачимо 8,2 з 10 оцінка. Вже 1 мільйон тих, хто поставив оцінку цьому фільму, чудовому фільму Рона Ховарда. Цей фільм отримав Оскар як найкращий фільм 2001 року. Ну і Рон Ховард отримав кращого режисера. До Оскара ми ще повернемось. А сам цей фільм, який заснований на автобіографії Джона Неша, видатного вченого, який страждав шизофренією. Чудовий тут каст, Рассел Кроу в головній ролі, але не виграв він Оскара, хоч номінувався, програв якраз Дензелу Вашингтону. Описується його життя. Тут, до речі, хороші ролі Еда Харріса і Пола Беттані, а жінку грала Дженніфер Коннелі. Тут теж зірковий каст. І сама ця біографія видатного математика Джона Неша дуже цікаво поставлена. Фільм заслужено став найкращим за версією Кіноакадемії. А перед тим, як перейти до трійки найкращих фільмів за оцінками глядачів, я хочу, щоб ми подивилися Ті, хто вартий згадки і які не мають дуже багато оцінок, не такі популярні, або ті, хто трошки не дійшов до першої десятки. Ну, почну з володаря Оскару для іностранних фільмів. Це «Нічия земля» Боснії і Герцеговини. Цікавий фільм про громадянську війну в Югославії, де в окопі два солдата зустрілися, верніше аж три, один лежить на міні, а двоє з ворожих армій в цьому окопі. Цікавий фільм, отримав Оскара, нагадаю. Трохи не виграв якраз цей Оскар індійський фільм «Лаган» одного разу в Індії, який має оцінки вище за «Нічию землю». Але все ж таки кіноакадеміки вирішили віддати Оскара боснійському фільму. А безпосередньо фільм «Лаган» — це типовий індійський фільм з піснями, з плясками, розповідає про важку долю індійських людей під гнетом англійських колонізаторів. І, зокрема, в цьому фільмі розповідається історія, де молодий індієць виконання Аміра Хана вирішив зіграти в крікет проти англійських господарів і, звичайно, виграв. Дуже популярний фільм в Індії. Навіть бачимо, за межі Індії він вийшов і має високі оцінки. Також в тому році вийшов чудовий фільм Das Experiment, Експеримент. Німецький фільм про те, як у в'язниці вирішили зробити такий експеримент, де дивились, наскільки може людина, яка отримує владу на іншу людину, спотворитись на, можна сказати, ката і психопата. Класний фільм, Моріц Блайбтрой у головній ролі. Хто не бачив, рекомендую. Оцінки теж доволі високі, бачимо 7,7. Також не з голлівудських фільмів треба відзначити фільм «І твою маму» теж. Він вийшов у 2001-му, але до Оскара добрався аж у 2003-му. Фільм від режисера Альфонса Куарона. Там пригоди двох, можна сказати, підлітків з дорослою жінкою, але не все так гарно в кінці, як здавалось на початку цього фільму. Класний фільм, класний сюжет. Теж, хто не бачив, рекомендую. Оцінки бачимо доволі високі, 7,7 з 10. І переходимо до мейнстрімових фільмів голлівудських, які не дійшли до десятки. Це «Падіння чорного яструба» Рідлі Скотта. Виграв два Оскари технічних, заснованих на реальних подіях у Сомалі, де американська армія протистояла бандгрупуванням, скажімо так. Ну, цікавий там каст дуже сильний навіть, скажу, там Ерік Бана, Іван Макгрегор, Джон Хартнет на ті часи дуже відомі голлівудські зірки. Фільм, звичайно, заслуговує на увагу і хорошу касу підняв. Наступний фільм — це фільм Стівена Содерберга «11 друзів Оушена». Ну, після Трафіка Ерін Броковича, дуже серйозних, сильних фільмів, Стівен Содерберг трошки змінив амплуа, такий напівкомедійний бойовик, капусник з зірками от цими Джордж Клуні, Бред Пітт, Метт Деймон, Дон Чайлд, крайній правий Еліот Гуд. Ну, такий капусничок. На мій погляд, несерйозний фільм, але мав популярність в ті роки. І наостанок перед трійкою найкраще хочу згадати дві фільми, де виблиснула Ніколь Кідман. Перший фільм — це «Мулен Руж», мюзикл, де крім Ніколь Кідман ще чудово проявили себе Іван Макгрегор і Джим Бродбент. Фільм про відоме кабаре французьке. Пісні, які досі популярні. Ну і чудова гра Ніколь Кідман відзначається. Але ще більше Ніколь Кідман вразила в іншому фільмі «Інші». Це фільм жахів, теж бачимо доволі високі оцінки 7,6, який, по-перше, дуже страшний, як і належить фільмам жахів, а по-друге, фантастична розв'язка. Хто не бачив і поціновувач жанру, рекомендую. Просто класний фільм, на мою точку зору. Один з найкращих у жанрі горорів.
А ми переходимо до третього місця. І на третьому місці французький фільм «Амелі», який теж претендував на Оскара у номінації «Найкращий іностранний фільм» і програв «Нічиїй землі боснійському». Тим не менш, оцінки має захмарні 8,3, і бачимо більше 800 тисяч вже голосів. Оцінок має цей фільм про дівчинку Амелі, виконання Одрі Тату. Ну, це така собі романтична комедія. Я особисто не в захваті від цього фільму, але більшість глядачів є фанатами цієї, скажімо так, легкої романтичної комедії, яка вважається найкращим французьким фільмом 21-го сторіччя на даний момент. Жан-П'єр Жане став режисером цього фільму. А що стосується другого місця, то тут японський мультфільм «Віднесений привидами» від Хаяо Міядзакі. Така історія про дівчинку, яка з батьками приїхала невідомо куди. Батьки вирішили поїсти, перетворились на свиней, і ця дівчинка потрапила, можна сказати, в полон до злої відьми. Дуже цікавий сюжет, оригінальний. Тут і дракони, і якісь потвори, і дідуля з багатьма руками. В Японії це культова стрічка, але і за межами Японії це дуже популярний мультфільм, найкращий за оцінками. Я не в такому захваті. Для мене це трошки незрозуміло. Може, в культурному плані я не сприймаю цей фільм. Але в той же час більшість людей, а бачимо оцінок вже майже 900 тисяч, сприймають це як справжній шедевр. Але все ж таки перше місце посів Солдати перснів.
Трилогії Володаря Перснів з Братерства Перснів. Епічний фільм, перший з саги про Володаря Перснів. Бачимо тут різні назви. В Вікіпедії називають цей фільм «Володар Перснів Братерство Персня», на IMDb переклали «Володар Перснів Хранителі Персня». Ну, в будь-якому разі, однозначно вже культовий, епічний фільм, початок видатної трилогії від Пітера Джексона. Виграв 4 Оскара, номінувався на найкраще, виграв технічні в основному Оскари. Просто легендарний фільм. Вся трилогія легендарна, але от саме перша частина про братерство перснів вразила глядача, мене особисто дуже сильно, таке фантастичне видовище, яке ознаменувало собою розквіт фентезі кіно. Ну, тут розповідається про хобітів, які отримали завдання знищити персень, який належав Саурону. І тут і розповідається, як Гендальф, от він бачимо, зліва виконання Яна Маклеона, допомагає хобітам дійти до Мордора. І перша частина, повторюю, Братерство перснів чи Хранителі перснів мала фантастичний успіх і досі вважається взірцем фентезі кіно. І заслужене перше місце. Бачимо, фантастичне 8,9 з 10, більше 2 мільйонів оцінок. Тобто, мало того, що це фільм найвищий за оцінками, він ще найбільш популярний. От дивимось ми десятку найбільш популярних фільмів. На 10-му «Тренувальний день», потім 11 друзів Оушена, Шрек, Амелі, Донні Дарко і тут на шостому місці. Гаррі Поттер, до речі, за популярністю вище, аж п'яте місце, Віднесені привидами четверте, Ігри розуму третє, Корпорація монстрів, до речі, друге місце за популярністю, і Володар Перснів, звичайно, перший. Що стосується касових зборів, отут у нас є і Ганнібал, і Планета Мавп, і третя частина Парку юрського періоду, і Повертається Мумія, і Перл Харбор. Вони всі вийшли в десятку з касовим збором, але це фільми, якщо не провально, то дуже низько оцінені. Ну, Перл Харбор, можна сказати, незважаючи на велику касу, ще отримав там номінацію на Золоту малину, як гірший фільм. Ну, п'ятірки все-таки успішні фільми. Тут і 11 друзів Оушена на п'ятому місці, тут і Шрек, тут і Корпорація монстрів, яка на третьому місці, але переможці, друге місце — це Володар Перснів, Братерство Персня, ну і чемпіоном по касовим зборам став Гаррі Поттер і Філософський камінь. А що стосується Оскара, то з п'яти претендентів, і в їх числі такі не дуже відомі, хоча хороші фільми, як Госфорд Парк у спальні, і те, що я вже згадав, Мулен Руж, і Володар Перснів, і найкращим визнали все ж таки Ігри розуму Рона Ховарда. Тобто, за версією кіноакадемії, найкращим фільмом 2001 року визнано фільм Ігри розуму. А я вам дякую за увагу і сподіваюся, зустрінемось у відео про 2002 рік і найкращі фільми цього